Війна. Для багатьох із нас це слово здається далеким, наче кадри з фільмів або рядки з підручників історії. Але чи так воно насправді? Війна ближче, ніж здається. Вона поруч, у новинах, у житті знайомих, у зруйнованих містах, що ще вчора були сповнені життя. Вона приходить неочікувано, руйнує домівки, змушує людей залишати все, що вони любили, і вирушати в невідомість. Кожен постріл, кожен вибух – це не просто звук, це чиєсь зруйноване життя, чиєсь втрачене майбутнє. Ця біль розливається хвилею, охоплює не лише тих, хто на передовій, а й тих, хто залишається в тилу. Це матері, що чекають своїх синів, діти, які засинають під звуки сирен. Подивіться навколо, можливо, поруч із вами живуть люди, які ще вчора мали дім, роботу, звичне життя. А сьогодні вони переселенці, вимушені починати все з нуля. Війна не лише на фронті, вона в очах тих, хто втратив близьких, у голосах дітей, які більше не знають слова «спокій». Вона в порожніх класах шкіл, у зачинених лікарнях, у тиші вулиць, що колись були наповнені життям. Чи можемо ми дозволити собі відсторонитися? Чи можемо вдавати, що нас це не стосується? Кожен із нас є частиною цієї історії. Від наших дій залежить, наскільки близько війна підійде до наших дверей. Бо війна – це не лише бої, це також економіка, інформація, моральний дух суспільства. Кожен внесок, кожне слово, кожен вчинок може стати краплею, яка наближає перемогу або посилює хаос. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо вплинути на майбутнє, підтримувати тих, хто цього потребує, допомагати армії, волонтерам, тим, хто втратив все. Не мовчати, не залишатися байдужим, бо байдужість – це зброя, яка руйнує не менше, ніж гармати. Вона позбавляє нас людяності, робить беззахисними перед майбутніми загрозами. Війна ближче, ніж здається, але разом ми можемо зробити так, щоб мир став ще ближче. Він починається з кожного з нас, з нашої єдності, нашої сили, нашої віри в майбутнє. Тому діяти потрібно вже зараз.